Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пекельна нічка видалася для всіх жителів України, проте для багатьох областей вона пройшла тихо, чого не скажеш про Хмельницький. За попередніми даними, там першокласно відпрацювало ППО, проте є прильоти, втім не туди, куди окупанти цілились, зазначають джерела. Над областю збивали як ракети, так і шахеди, запущені з Білорусі. У відповідь вибухи лунали і на території Білорусі, місцях дислокації пускових установок шахедів. В той же час партизанські телеграм-канали пишуть, що після вибухів на Лунінцю та Зябровці почався розбір польотів. Як виявилося, Лукашенко дуже і дуже сильно посилив свою охорону та протиповітряну оборону своїх резиденцій. Очевидно, бере приклад з Путіна. Ну правильно, аеродроми захищати не треба і так не допоможуть. А Лукашенко у мами один, треба себе берегти, пишуть телеграм-канали. У будь-якому випадку ЗСУ мають власне озброєння, яке здатне рознести будь-який військовий об'єкт на території Білорусі і діряве білоруське ППО навряд чи цьому завадить, Зябровка не дасть збрехати. В цю гру можна грати удвох: удар по Житомиру, удар по Зябровці, удар по Хмельницькому, удар по Лунінцю і так далі. Що ж, з погляду Росії і Кримський півострів, і Білорусь є не більше ніж плацдармами, з яких агресор в перспективі готовий атакувати Європу. Про це у своїй колонці пише колишній посол України у Мінську Роман Безсмертний. Ці плацдарми об'єднує лише одне: їхнім об'єктом атаки в залежності від тієї чи іншої ситуації визначено Україну. У всьому іншому вони розходяться по завданнях, тому що для плацдарму у Білорусі об'єкт атаки – це англосаксонський регіон, скандинавський регіон, Північна Європа, а для плацдарму у Криму – Балкани, Південна Європа, Середземномор'я, переконаний дипломат. Ідею, що ЗСУ спочатку мають вийти на північно-східний кордон, а потім вирішувати питання із Білоруссю, він вважає помилковою. Крим і Білорусь як плацдарми з української сторони повинні мати тотожну оцінку, і для того, щоб полегшити способи, методи враження Кремля, потрібно поставити крапку по Криму і по Білорусі. Та як зараз розвивається ситуація навколо Криму, тільки підтверджує правильність цієї позиції, зауважив він, нагадавши, що по півострову поки завдано лише пробних ударів. На думку Безсмертного, багато спільного є між самоназваними керівниками цих підпорядкових Москві територій Сергієм Аксьоновим та Олександром Лукашенком. В них однакові схеми роботи та завдання, що ставляться Кремлем. Білорусь на сьогоднішній день перебуває фактично у тотожному Кримові статусі. Формально вона ніби держава, що перебуває у стані війни з Україною з точки зору міжнародного права. Тому Україна має право щодо Білорусі діяти так, як діє щодо Криму, завдавати ударів по точках, аеродромах, що нині Застосовуються як військові об'єкти інфраструктури для атаки по цілях в Україні, написав автор. Розтягування у часі російсько-української війни призведе до того, що вона переросте у регіональну, а потім у континентальну і глобальну. І тоді РФ використає проти Північної Європи ракетні комплекси та системи ППО, розміщені в Білорусі, вважає екс-посол. Відтак, за його словами, удари по білоруських базах, звідки йдуть атаки по Україні, будуть відповіддю на агресію і виведуть Білорусь з війни. Судячи з того, що зроблено у Криму, в українському військово-політичному керівництві є люди, які розуміють призначення і білоруського плацдарму, припустив Безсмертний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.